I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Вітаю, клас! Ласкаво просимо до школи віри. Сьогодні ще один чудовий день, ще одна можливість підживити наш дух словами віри і дозволити Господу привести нас до більш високої форми життя, яку веде Він сам. Ми залишили вам місце ось тут, у першому ряду. Моя лінійка десь тут. Вона допоможе швидко навести лад, якщо ви будете бешкетувати. А тепер візьміть свою Біблію, папір і ручку для нотаток і не дозволяйте нічому відволікати вас. Нехай Дух Божий служить вам. Давайте об'єднаємося в нашій молитві і повіримо в неї. Батьку, в ім'я Ісуса, ми підкоряємося Тобі сьогодні на цьому занятті школи віри. Просимо, підживи наш дух і дай нам саме те, що Ти вважаєш за потрібне для нас. Дай нам настанови, відповіді, а також допомогу. Відкрий наші очі, вуха й серце, щоб ми бачили і приймали дари Твої, а ми вихвалятимемо Тебе. Ми будемо виконавцями Слова в ім'я Ісуса. Амінь. Віра – одна з найпрекрасніших речей, про які ви коли-небудь говоритимете або чутимете. Це Божий вибір нашого способу життя та дій. Це єдиний спосіб догодити йому в чому завгодно. Ви можете молитися цілий день, але без віри ця молитва не радуватиме Отця. Ви можете допомагати людям, але без віри жодне ваше діло не порадує Його. Скільки б ви не працювали, жодна робота не є прийнятною сама по собі або через її цінність. Бог завжди заглядає у серце. І серце з вірою догоджає йому. І це так радує його, зокрема тому, що він дарувальник. Благодать Божа подарувала нам усе, що стосується життя і праведності. І радує його те, що ми зміцнюємо свою віру і приймаємо всі його дари.
Давайте ще раз зазирнемо в Писання. Можливо, деякі речі здадуться вам знайомими, якщо ви були з нами на попередніх заняттях, проте, почувши їх зараз із більшою вірою, ви отримаєте значно більше. А якщо ви завітали до нас вперше, ви можете перейти в архів і переглянути попередні уроки. І пройшовши їх усі, ви не поступатиметеся цим учням, а вони досить кмітливі. Прочитаємо послання до римлян, розділ 1. У посланні до римлян, розділ 1, вірш 17, і в Євангелії сказано: «Правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру». Як написано, а праведний житиме вірою. Якщо взяти книгу пророка Авакума, послання до Галатів, інші твори, ця фраза повторюється і в них. А праведний житиме вірою. У деяких перекладах вона звучить так. А праведний житиме вірою своєю. Ви житимете своєю вірою. І ця віра, як свідчить послання до римлян, є мірою власної віри Божої. У Марка 11:22 сказано, а Ісус йому відповідь каже: «Майте віру Божу». У посланні до римлян також говориться, що у міру віри, як кожному Бог наділив. Це міра і його власної віри. Звідки ж взялася віра Божа? Від Бога. Вона походить від Бога. Тож, коли ви почуєте, як хтось каже: «Вибач, я просто не можу повірити», або «Я не вірю в це». Знайте, що вони помиляються. Вони впали в оману, не розуміючи, що таке віра. Якщо ви дитя Боже, віра є частиною вас. Вона є частиною нових творінь. Вам дана міра віри. І щоб вірити, вам не потрібно розуміти, що таке віра. Це всього лиш вибір. Ви просто вирішили вірити. Це питання довіри до джерела, до того, що ви чуєте. Бути християнином не означає бути довірливим. Якщо ви добра людина, у вас є любов і віра, це не означає, що ви вірите всьому, що кажуть вам інші. Це нерозумно. Ми віримо всьому, що нам говорить Бог. Усім іншим ми не віримо на слово. Ця віра може з'являтися повільно. Чому ви маєте вірити людині, про яку ви нічого не знаєте? Або ж людині, яка вже неодноразово вам збрехала. Лише дурні вірять в те, що їм говорять інші, не перевіряючи.
Можна навіть любити людину і не вірити всьому, що вона говорить. Можна любити людину, не довіряючи їй. Довіра ґрунтується на тому, що людина довела свою чесність і порядність. А Бог не збрехав нам жодного разу. А насправді Він не може брехати. Тому, коли Він говорить вам щось, хоч би як божевільно чи неможливо це не звучало, якщо Він говорить вам, просто думайте, так, це правда. Якщо це сказав Він, я в це вірю. Це вибір. Вам зовсім не обов'язково це розуміти. Це вибір. Брат Кеннет Хейгін старший, який більше не з нами, казав, що в дитинстві він не міг зрозуміти, як коричнева корова може їсти зелену траву і давати біле молоко, а його збивають і роблять жовте масло. Це ще тоді, коли використовувалися маслобійки. І навіть намагаючись зрозуміти, він насолоджувався молоком і вершковим маслом, і морозивом, яке готували з молока. Що це означає? Не потрібно розуміти якісь речі, щоб насолоджуватися їхніми перевагами. Люди їздять на машинах, але вони не знають, що відбувається, коли вмикають передачу «Д». Тільки знають, треба натиснути на педаль, і машина поїде. Вони не мають жодного уявлення про шестерні, рідину, клапани та електроніку. Вам не потрібно знати про це все. Тільки вірити, інакше ви не сіли б в автомобіль, не завели його, не увімкнули передачу «Д». Віра не ґрунтується на знаннях і розумінні, і кажучи, вибачте, я просто не можу в це повірити. Люди помиляються. Правильно слід казати, я вирішив не вірити в це. Бо це вибір. Коли мова йде про Бога, не варто бути невіруючими. Давайте не будемо відкладати віру, давайте не будемо чинити опір. Давайте набудемо віру швидко. Якщо він говорить щось, просто одразу приймайте це і кажіть, це правда, і неважливо, що я відчуваю. Якщо він говорить вам це своїм духом, це завжди буде відповідати Біблії. Прийміть це, повірте в це. Він сказав, а праведний житиме вірою. А тепер ще раз звернімося до першого послання, до Тимофія. Ми вже його читали. Перше послання до Тимофія, розділ 6.
Праведні житимуть вірою. Праведні ходитимуть вірою. Існує також добрий змаг віри. Перше послання до Тимофія, розділ 6, вірш 12. У ньому сказано: «Змагай добрим змагом віри». Це хороший змаг, а не поганий. Ухопися за вічне життя. Ухопися. Ми вже говорили, що іноді люди кажуть, потрібно просто відпустити. Вірити Богові. Між відпустити і ухопитися існує велика різниця. Якщо мова йде про відпустити ваші тривоги, турботи і ваші страхи, ваші сумніви, то, безперечно, їх варто відпустити. Але якщо казати, що все залежить від Бога і потрібно припинити діяти, і просто залишити все Богові. Ні, ні, це неправильно. У вас не вийде змусити Його зробити те, що доручено вам. Він сказав: змагай добрим змагом віри. Ухопися за вічне життя. Ухопившись, ви приходите до Ісуса, віддаєте Йому життя і народжуєтеся згори. Ви хапаєтеся за вічне життя, ви хапаєтеся за Його любов, ви хапаєтеся за прощення і очищення, які Він подарував вам за прийняття як Його дитини і Його сім'ї. Але це не кінець. У цьому світі є диявол, є злі духи, є зло. І прийде ворог і принесе вам думки і почуття, які будуть дуже, дуже реальними. І ці думки і почуття впливатимуть на вас так, що ви не зможете жити таким життям. Ви не зможете цього робити чи зберігати стійкість, не зможете встояти перед цією спокусою, не зможете відмовитися від цієї шкідливої звички, або якщо ви просто скажете: що ж значить, я просто старий грішник? Думаю, я просто не можу це зробити. Ви не боролися. Ви не боролися. Ви просто здалися. Ще до того, як все почалося. Ви маєте боротися. Промовте це разом вголос.
Змагайте.
Добрим змагом.
Добрим змагом.
Віри – це не боротьба почуттів, це не боротьба логіки.
Віри.
Це боротьба віри. Віри. Просто продовжуйте вірити в те, що Бог сказав про вас, незважаючи на ваш вигляд і ваші почуття.
Кажіть собі: я Божа праведність у Христі, незалежно від того, наскільки погано ви почуваєтеся через свої помилки. Кажіть собі: я переможець у Христі, незалежно від того, скільки невдач та помилок ви зазнали минулого тижня та минулого місяця. Кажіть: я це можу. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Хоч би яким неможливим це не здавалося. Не піддавайтеся відчаю і безнадії. Боріться з почуттям відчаю. Боріться з почуттям безнадії. Боріться з пригніченістю. Боріться із спокусою, а не з Богом. Бог не ворог вам. Він не є проблемою. Ви маєте боротися з усім, що намагається сказати вам, що ви не є, не можете бути. І не можете робити те, що каже вам Бог. Відкрийте друге послання до Коринтян, розділ 10. Відкрийте і зверніть увагу ось на це. У ньому містяться деякі деталі та вказівки про те, як змагати цим добрим змагом. Друге послання до Коринтян, розділ 10, вірш 3. У цьому вірші сказано: «Бо ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми». Якщо ви відвідували наші заняття кілька днів тому, то ви знаєте, що ми розглядали послання до Галатів, в якому він сказав: «Христос проживає в мені, а що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина». Ми ходимо не в тілі, не за тілом воюємо ми. Але поки ми живемо в цьому тілі, ми ходимо вірою. І зверніть увагу на вірш 4. Як ви змагаєте добрим змагом, ви воюєте духовно. Зброя, бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми. І далі уточнюється значення цих твердинь. У наступному вірші сказано: ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Як ви змагаєте добрим змагом віри? Проти чого ви боретесь? Ви боретеся проти небіблійних, невіруючих, нечестивих думок, образів і почуттів, які супроводжують ці думки. Ось де справжня війна. Саме тут і триває боротьба. Неважливо, як довго ви йшли за Господом, скільки Біблії ви прочитали, скільки молитеся, ви все одно зіткнетеся з ними. І кожен день – це новий день. І так само, як ви радієте, тому що Бог зробив для вас, тому що Бог подарував вам, тому що Ісус викупив і за що заплатив. Ви можете впевнено сказати: у мене це є, і я вірю, що я отримав це, і я ухопився за це. Сказавши це, ви зіткнетеся з опором. Я знаю, що чути це неприємно, але таке життя. Ворог прийде негайно, щоб вкрасти у вас це слово. Як він це робить? Ворог не може змусити нас силою робити будь-що. Він має умовити нас погодитися з ним. Як він це робить? Він навіює думки. Він навіює образи. Кілька років тому я був у церкві, і я говорив про це, і Господь відправив мені послання: негайно відсікай це. Відсікай. У посланні було сказано: полиш, зупинись. І це сильне слово. Відсікай, зупинись, відкинь. Відкинути що? Ці думки, почуття. Там була молода жінка, від якої я отримав свідчення лише за кілька місяців, коли вона написала в місію. Вона була на тій зустрічі. Вона їй дуже сподобалася. В неї все було добре. Вона була вагітна, здається, кілька тижнів. Про це вона розповіла у свідченні. А вже після зустрічі, після того, як ми розійшлися, лікарі сказали їй, що є проблема з вагітністю і з дитиною. І вона сказала, що їй досі вчуваються ті слова: «Замовкни. Замовкни». Мова не йде про боротьбу з лікарями. Вони намагаються вам допомогти. Дозвольте їм допомогти. Наша зброя не природна, але вона могутня. Вона духовна і могутня. Боротьба з чим? Ваша дитина не в порядку. Ваша дитина не в порядку. Що з цим робити? Вона відчула, що потрібно відсікти цю думку і казати: ні, ні.
З дитиною все буде добре. В ім'я Ісуса я прошу про життя для своєї дитини. Я прошу про здоров'я і силу для своєї дитини. І так тривало тиждень за тижнем і місяць за місяцем. Вона сказала, що кожен день їй доводилося відсікати ці думки, тому що вони приходили до неї. І якщо щось ішло не так, або видавалося не зовсім правильним, у неї з'являлися ці почуття. Ні-ні, все буде погано. Але прийшов час народження дитини, і вона народила ідеальну, здорову дитину. Хтось скаже «Хвала Богу»,
Хвала Богу.
але чи бачите ви, як вона боролася? І, звичайно, Господь знав про це, тому Він доручив мені проповідувати про це прямо перед тим, як вона отримала погані новини. Він знав, що їй доведеться боротися і ухопитися за здоров'я та зцілення, а також за нормальний, досконалий і повноцінний розвиток своєї дитини. Недостатньо сказати «Господи, зроби дитину здоровою». Ви маєте ухопитися за це і вірити, що ви це отримаєте. А що буде потім? Бо це не кінець, це лише початок. Щоранку, щодня і щоночі до вас можуть приходити думки і почуття. Бажане не станеться. Ні, це не спрацює. Все буде жахливо. Це буде страшно. Ворог дуже наполегливий. Це може спадати вам на думку, ці почуття і ці думки приходитимуть сотні разів за день. Ви можете стомитися від них, вони можуть вас виснажити. Що ви маєте робити? Ви маєте змагати добрим змагом віри. Ви маєте ухопитися за це життя від Бога. І ви мусите відсікти кожну думку, відкинути кожне почуття, яке не збігається з його словами. Ви маєте схопити кожну думку, яка суперечить його словам, і відсікти, відкинути її, і сказати «ні, ні, ні». Бо Божі благословення, навіть які вже викуплено, за які вже сплачено і щедро даровану благодать, їх так просто не отримати. Навіть якщо ви скажете «я вірю, що я це отримаю», це не кінець, це тільки початок. Ворог боротиметься з вами до самого кінця. Знаю, кілька років тому в мене з'явилася мрія про природну матеріальну річ. І я докладав зусиль, з вдячністю просив Господа виконати моє бажання. Пройшло кілька місяців, рік, півтора року. А ми віддалялися від мрії, неначе були на початку шляху. Ці думки все приходили до мене. Це не працює. Це не працює. Дивись, дивись.
Що мені робити з цією думкою? Цими думками? Вони не зникали. І Дух Божий зійшов до мене і сказав: якщо це дійсно не працює, навіщо йому з'являтися до тебе та казати про це? Ось як працює ворог. Я прозрів, мої зусилля мають спрацювати. Інакше ворог не робив би цього. Що він намагається зробити? Якщо він не зможе змусити мене перестати вірити і очікувати, моє бажання збудеться, і це буде хорошим свідченням. А ворог цього не хотів. І Господь послав мені пісню. Я почав співати її про себе. Тримайся! Тримайся! Продовжуй вірити. Будь сильним. Скоро все буде гаразд. Тримайся. Тримайся. Чекати недовго. Твоя віра допоможе тобі побачити. І дійсно, десь за місяць сталося те, на що я чекав. А ви бачите, що ворог намагався посилити свій тиск, коли я наблизився до своєї цілі. Це боротьба, це протистояння. Не намагайтеся змусити Бога зробити це. Він це вже зробив. Але моя віра це приймає. Ворог чинитиме опір вашій вірі, щоб виснажити вас, щоб відговорити вас від цього. Але якщо ви не здастеся і дозволите вірі, терпінню і наполегливості робити свою роботу, ви відповідатимете. Досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. Скажіть амінь.
Амінь.
Хвала Богу. Перейдімо до першого послання Івана і побачимо цю велику істину. Перше послання Івана, розділ 5. Ми вже говорили про це в перший тиждень школи віри. Чому віра? Чому віра має таке велике значення? Чому Бог обрав саме її? Віра – це не теологічна позиція, це не група, це не рух. Віра – це те, як діє сам Бог і як Він заповів нам жити кожного дня. Віра – це спосіб вашого життя. Ми також дізналися, що віра – це єдиний спосіб догодити Богові. Інших варіантів немає. Немає інших прийнятних для Бога речей. І по-третє, розглянемо перше послання Івана, розділ 5, вірш 4. У ньому сказано: «Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша».
У світі багато проблем. У ньому багато труднощів, багато іншого, що намагатиметься завдати шкоди, вкрасти, вбити і знищити. Але народившись згори, ви уподобалися своєму Отцю. А він не програє. Він ніколи не програє. І завдяки вірі він кожного разу перемагає всіх ворогів. І вона зараз є і в нас. Ми діти віри, віри Бога. І це робить нас дітьми-переможцями. Алілуя! Бога-переможця. Влада, що допомагає нам, це віра, яку Він дав нам. Віра, яка походить від Його Слова. Чим сильніша ваша віра, тим менше у вас негативних днів. Ви завжди маєте вірити, що подолаєте це. Вірте, що ви з цим впораєтесь. Якщо все видається жахливим, вірте, що це тимчасово, доки не побачите Бога, прославленого тим чи іншим чином, і виконану волю Божу. Ви просто станете одним з тих безнадійно позитивних людей. Вірянином. Алілуя! І Божа робота в нас працює над цим. На сьогодні заняття закінчено. Нікуди не йдіть. Я повернуся за хвилину і розкажу вам про партнерство. Вітаємо, друзі! Дуже раді, що цього тижня ви приєдналися до нас, до нашої школи віри. У посланні до римлян, розділ 10 сказано: «Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані?» Як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Бог заповів, що ми будемо спасенні, і це стосується усіх почуттів, навчаючи і проповідуючи Євангеліє. Благу новину. І сказано, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані, Бог також заповів, що Він посилає своїм покликом, а також через партнерів. Цього тижня ці заняття ми змогли провести за підтримки наших партнерів, посланців слова. Доступ до них вам наданий безкоштовно. Якщо ці уроки є благословенням, допоможіть, поділіться ними з іншими, станьте партнером, посланцем слова. У нижній частині екрана наведена наша контактна інформація. Ми будемо раді вам. Дякуємо за співпрацю. Нехай благословить вас Бог. Ми любимо вас. Ісус дуже добрий.
The victory Living inside of me.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
Got the victory living inside of me. Got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn.